На сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Шаманка Сереш. Сереш вітаю, вас. рада бачити навзаєм. Привіт сьогодні. Хочу просвітити ефір трьом трьом президентам: це США, Трамп Україна Зеленський і Росія Путін. Трошечки так розіб'ємо по блокам, і хотілося б розібратися, хто чим, хто як зараз, і що нам чекати від кожного, тому що а, там зеленського постійно обговорюють, але ми до нього перейдемо трошечки пізніше. Вша зараз а, всі говорять про Трампа, але говорять в контексті виборів в Нью-Йорку. Там зараз а, переміг це перший мусульманин, взагалі, який переміг вибори, і а, він демократ, і багато в особливо західних ЗМІ, якщо та так моніторити пишуть, що така тенденція вже а, знову демократи потроху, потроху а, прориваються до влади. Чи справді це це так, і що нам взагалі чекати від цієї тенденції? Ну, таке насправді я би не сказала, що прям не не не, не тенденції. Тут скоріше е, в питанні в того, що республіканцям доведеться міняти трохи певні підходи до особистості, які є рупором їхньої думки. От у чому момент, бо Трампа назвати. Назвати Трампа класичним республіканцем не можна. Він порушує ну, власноруч ті парадигми, які сповідує, сповідує його правляча партія. Тобто він тут скоріше не класичний республіканець. По ньому міряти по його рішення міряти всю республіканську партію. Ну. Не зовсім така історія у демократів своя біда, бо дуже часто ми дивимося на демократів і через призму знову ж таки того Байдена. Але він ну був представником демократів. Але також дід, дід ну, такої через раз справлявся з задачами і вектором. От це знову скоріше про балансування того, що ми будемо стикатися на наступних виборах між достатньо. Як би правильніше сказати, між достатньо запеклою боротьбою до тебе буде оце, знаєте, 51 на 49, 55 на 45. Ну тобто, це все одно десь в ну в рівні да, по штатам. От тому тут іще заявляти про те, що о класно, там у Нью-Йорку мусульманин демократ прийшов до влади, да, а інші міста, інші штати, а що там далі. А далі там все одно через одного. Тобто якось сильно посунути вплив Трампа зараз в Америці, це, це, це не зможе. Це проблематика того, що я ж знову кажу, це ми з вами, сидячи в Україні, дивимося на цю ситуацію через призму того, що заявляє Трамп. А американці дивляться не на самого Трампа, а на те, що робить правляча партія. Це різні речі. От о чому прикол. Uh -huh. Це різні речі. Це як у нас з вами розділення, що чи президенти, що чи Верховна Рада. Uh -huh. Але якщо ми візьмемо все одно так більш глобально, часто запитують, от навіть да зрозуміло, що там живучи в Америці, ми б собі мали зовсім інше уявлення про те, що відбувається, але ми там живемо в Україні багато запитань таких, типу що. От, якщо в Нью-Йорку прийшов до влади демократам, він поступово посуне Трампа. Нехай там це з на переконання людей, але типу яким чином це може вплинути на підтримку України України і взагалі на допомогу? Чи це абсолютно взагалі ніяк нас не стосується? У нас знову таки, давайте так. Якщо ми будемо аналізувати Байдена, там у нас свої приколи в комунікації з Байденом, те, як він підписував, те як він видавав допомогу. Е Чесно, тут знаєте, що то гавно, що то гавно. ми зараз з вами дивимося на і розсуждаємо. Ну, давайте так, ми зараз з вами комунікуємо в категорії боротьби гавна й мачі. От де чесно сказати, де що одні, що другі абсолютно імпотентно реагують на ситуацію, яка склалася в Україні через парадигму і призму того, що Росія. Ну, потенційно є м, фігурантом, як вам сказати, більш вагомим для них гравцем на арені і бізнесовій, і комунікативній, і політичній. От у чому момент. І навіть ідеологічно культурній, як не крути. От у, от у чому проблема. І це шоу демократів, шоу республіканців? Угу. Якщо говорити про самого Трампа, мені правда дуже подобається ваша фраза, як це ви так казали, старий маразматичний дід, от і він да. говорить постійно то одне, то інше, і спиратися на його заяви, а це собі гірше робити. Але тим не менше, а якщо ми візьмемо Трампа, він ось нещодавно зустрічався з Орбаном з приводу ситуації в Україні. Які зараз його реальні наміри, що він хоче і чи дійсно? Чесно, він якось намагається зупинити цю війну, він тисне на Росію. Зараз, якщо в цьому контексті ми говоримо, він просто тисне на Росію. Все. Він не в... Ви розумієте, як Він не внікає в контекст глибоко. Йому доносять контекст. Це трошки різні речі. Це який з Путіним, який особисто не внікає, слухає те, що йому передають, як йому кажуть, і що говорять його радники. Це ж не людина сама сидить, як ми з вами там не знаю, монітори, аналізує. Ні, йому принесли с е, йому приносять уже вижимку по якійсь інформації. Він не вникає в цю інформацію. Воно йому. Не, не особливо цікаво, і Трамп знову повторюся, Трамп бізнесмен він не політик, і до всіх питань. Він, він ставиться з позиції бізнесу. Те, що він робить зараз з Рафією, це бізнес-історія, тому що він кожного разу в промовах наголошує на біду в російській економіці. Це його є важель тиску. Чому з цими санкціями нарешті він доколихався да, після зміни там свого радника і перемовника? Тому що перестали слухати про ем, і. Го, не знаю мангола-татар, е, саранчі на Росію в, в глибокі половців і оцю всю історію. Тому що при, йому принесли інший папір і іншу бумажку. Нарешті сказали трошки іншими словами. все як би гучно там не не розповідали про те, що все, Трампа так взбісив той дитячий садок у Харкові, це стало ще однією краплею. Просто а насправді у нас попередньо була проблема з перемовинами, яку перемовинами, яку сама Самі росіяни запороли страшенно зорбаном бізнес-зділка. Не заважай Європі е, надавати і бути оцим буфером, який допомагає Україні. Мені від того менше головної болі, бо воно все буде йти через європейський оберт і цим буде займатися не я, а спеціально обучені люди. Да? Типу не заважай, Я тобі натомість, е, як президент всія міра, скажу, що тобі можна купляти російський газ. Це бізнесові підходи, все, це бізнесові підходи. Не політичні. Можливо, ви дивились також, або можемо подивитися, що чекати від Трампа найближчим часом стосовно підтримки допомоги Україні. Я йому б спочатку вирішити питання шадау у нього в країні, а потім вже все інше. Ой. Знову якісь емоційні заяви в рамках якогось правосуддя або підписання вступу. Давайте так є завірені домовленості, вони мають набути якоїсь реалізаційної чинності. Оце от єдине, що у нас з вами очікує із з гучного найближчим часом це реалізація якихось домовленостей або перехід до реалізації якихось домовленостей, які вже існують. От і щось до речі, про Путіна і економіку знову буде трандіть. Що у короля мечів закінчуються гроші? Все. Ага. чи реально так трошки трошечки перепригнули просто зараз? Вже по контексту, якраз доречно. А, чи реально у Путіна закінчуються гроші на цю війну? Проблема ну проблема економічна зараз. У, у Росії починає набирати певний оберт. Війна обходиться занадто дорогою і перестає. Покриватися тими надходженнями, які є в країні, враховуючи санкції на нафту і проблеми з торгівлею з Індією і Китаєм. Але просто якщо а, глобально так взяти і спростити, тому що якщо подивитися, наприклад, на те на аналітичні статті, які випускають там різні аналітики а, стосовно ситуації в Росії, то от, от буквально там, дайте, тиждень назад я читаю одну статтю, де пише там, аналітик, що все, в Росії закінчуються гроші, їй немає більше за що воювати, і у них там повна економічна срака. Читаю інше: Росія буде воювати ще і ще і ще. О, тому що у нас правда. розрахунок зараз, у нас правда посередині, тому що дивіться: відкриваємо російську економіку і дивимося, Уау, у нас зростає ВВП. Наприклад. І всі такі, блін, ну де ж економічних крах, якщо зростає ВВП. Класно, але якщо ми починаємо колупатися розбиратися в економічних термінах і розуміти, які механізми, то ми розуміємо, що існує тема мильної бульбашки. Так? Це як. Як приклад, кризи 2008 року нерухомості в США, все ж добре було, нічого ж не предвіщало обвал. обвал був, тому що мильний пузи. Цифри видавали. Ложну історію, якщо б ти поліз копатися туди глибше і зрозумів, за рахунок чого ти маєш такі цифри, ти буде зрозумів, що ця бульбашка рано чи пізно ну лопне така сама історія в РФ класно, на душу населення, в тебе зріс попит і так далі. А, да, за рахунок смертності бюджетних надходжень, коли ти отримуєш там 15-20 лямів, 30 за смерть брата кума свата. Да, людина, що першим першою справою зробить, закриє кредити, побіжить купляти квартиру, машину. є Оберт всередині країни, Да. а є заходження валюти всередину країни? Чи просто печатний станочок печатає. Так печатний станочок печатає. І рано чи пізно, бо є імпорт, є експорт. Якщо твоя країна ніц нічого не продає в... не всередині себе, то це мильний пузир. І так, да, ми можемо взяти вибірку цифр і сказати: дивіться, це економічне зростання. Але якщо ми візьмемо оцю вибірку цифр, виявиться, що це. Економічне зростання це тимчасова фікція. Ну, це вам, от давайте так, тут треба дивитися ширше в економічному пласті. Просто і слухайте економістів, які вам на пальцях більш грамотніше пояснять, в чому а, намахує Росія своїми цифрами світ. А насправді всередині відбуваються не такі, веселі, ну, не, не, не такі вже веселі процеси. Хто гарно живе? Пітер і Москва? На тому все закінчилось А на тому все закінчилось Давайте вже, якщо ми зачепили Путіна, поговоримо одразу про Путіна. Шириться новий слух, чи може ну це поки що це слух. Хочу вас запитати, чи може цей слух виявитися правдою, що у Путіна якась там нова страшна хвороба, і що він уже, грубо кажучи, робить останні свої вздохи. От, чи правда це? Так він же ж в холодильнику лежить, підождіть. Уже скільки? Ну, тут, півтора, тут року. Відомо, розумієте? Да, півтора року Півтора року вже лежить в холодильнику. Ну що, це? Ні, чи є у Путіна проблеми зі здоров'ям серйозні? Є. Чи вирішує він всі свої проблеми зі здоров'ям за рахунок велетенського бабла і кращих лікарів? Да. Чи є у нього криза для. Здоров'я і для потенційної влади на 26 рік. Да, чи може програтися ця криза так, як нам всім хочеться? Ймовірно, але на жаль, ну поки, поки на жаль. Я не можу вам сказати стовідсотково, тому що на 23-й рік у нього така сама історія кризова випадала і міняв він оточення. Постійно про це наголошую, тому що були певні ризики, були певні кризи. Але ж змінив оточення, і на жаль, вирівняв цю ситуацію. Хоча кризи по ньому дуже нехилі, реально випадали. Дуже нехилі. О, от і загострення по здоров'ю в нього в той період було якраз звідти оці всі тримання за стіл, його там викручували і так далі. Але на жаль, це не призвело до кінцевого результату. Бо сучасна медицина і великі ба. Сапки, вони ну вони буквально воскрешають людей. О, от буквально воскрешають людей Даваючи їм змогу е, триматися на плаву навіть з найстрашнішими захворювань довгий час. Чи є у нього криза на 26 й є? Подивимося, куди вона його приведе. Mm -hmm. Путін буде триматися за владу до останнього подиху, да? Я mm -hmm. так? Звісно, єстена, ідея фікс справити вічно і жити вічно, клас. Все як завжди, але теж багато зараз розмірковуються знову ж таки, якщо так почитати, там воно одне чіпляється за інше стосовно Путіна, його там хвороби, де він лежить в холодильнику чи не в холодильнику, цікавляться дуже часто, якщо умовно там Путін нарешті, ми це все всі чекаємо, помре. І на його зміну приходить якась нова людина. Хто теоретично це може бути? Це е, він когось готує вже зараз? Ні, не зовсім. Тут ми я вже приводила якось приклад. і Він не помінявся за ці роки. Це як веселий стільчик, як грав веселий стільчик. Тому що Китай за, зацікавлений у своїй кандидатурі, яка була б вигідна для комунікації, щоб сиділа на троні рішательнам РФ. А Європа з американцями вони зацікавлені у своїх персоналіях, самі всередині силовики росіянців. Зацікавлені у своїй КГБшній е, особистості, да? і е, які небудь опозиціонери в своїй особистості. От і все. Там питання у тому, хто скоріше вскоче. Там частіше за все згадують патрушева молодшого, воно має місце бути про патрушева Молодшого, але знову ж ну, такое, щоб його прямо готували щоб він прямо встрибував. Знову наголошую, є кооператив озера. Кооператива озера є центральна фігура. Якщо ця центральна фігура вмирає. Система Трошки іде по дітородному жіночому органу, як не крути, тому що якщо цей вибудував зв'язками, страхом і спільним баблом певну м, таку історію, в якій він є головним звеном. Якщо його прибрати, ти втратиш бабки, то не факт, що в таку ж авторитарну і авторитетну позицію займе хтось інший його будуть слухати. І це по любому, по-любому, як би не домовлялися, будуть павуки у банці і підділ ринка, розумієте, внутрішньоросійського. А це раз. Зборочки, аджими, заводіки, чуже бабло, хтось повистрибує з вікна, когось труянуть на і почнеться оця весела розборка. Тому що там е, воно здається зі сторони, е, що всі стоять одним, знаєте, фронтом на центральній людині. Ні, це не то пальто, це скоріше ближче до руснявої пісні, зв'язаної одною цеп'ю. Понімаєте? Це ближче, от в той, мабуть, бік ніж в добровільне радісне служіння великому царю. Ні, в відміна від совка у цьому питанні, бо в Совку, як не крути, була партія. Розумієте? І да, міг, міг вмерти диктатор, але була партія, і партія була а, тим двигуном, а, да, який міг замінити лідера. А в Росії Капіратів озера це про одну центральну фігуру. І навколо неї збудоване кільце, а не навпаки, кільце збудувало центральну фігуру. Розуміємо, да? от Совок це кільце, яке ставить номінальну головну людину. А в Росії навпаки, головна людина вибудувала кільце. Якщо ця головна людина. Вмирає зрозуміло, що Путін не піде нікуди, поки він не помре. Кооператив озера, як ви казали, там починається а розборки, дільошка і так далі. Які сценарії розвитку для самої Росії? В будь-якому випадку сценарій розвитку для самої Росії не найкращий для самої Росії, враховуючи те, що в такі періоди слабини люди перестають контролювати свої далекі окуповані землі, які вони ісконно вважають рускими, які себе насправді ісконно рускими ніколи не считають. Мене як випадало в 22-му році, що Кавказ буде вільний. Як випадало, що скоріше за все буде колихатися Сибір, і дуже сильно ймовірно нас наколихається сєвір з, з усіма цими там бурятами, тувінцями, якутами і всіма іншими, хто до Росії має такий самий стосунок, як ми з вами до балету. так воно й продовжує випадати. От і все. Існує така так, така версія, такий варіант, що от коли а, помре а, помре Путін, всі росіяни скажуть, що вони до війни не мають ніякого стосунку, що вони там вибачаються, віддають нам всі землі зараз окуповані, окуповані до 24-го року, і а, там виплачують репарації, і так далі. Все по цьому списку. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Наскільки вірогідний взагалі такий варіант? Та відсоток на 30% – це на основний вирогідний варіант. Більш вирогідніший варіант це продовження намагання гіперконтролю агресії взовні як важель. Ну о, тобто тут воно не є, на жаль, основною тенденцією. Угу. Давайте ще трошки поговоримо сьогодні про а, Зеленського. А, зараз знову ж таки активно почала форситися думка, що війна закінчиться тоді, коли а, Зеленського подадуть в відставку. Як ви а, оцінюєте цей наратив? Правда, маніпуляція для чого, чому і чи дійсно це може бути так? Трошки бридова історія, тому що це по факту закликання до більш лояльного персонажу, який буде е, в Україні, який буде погоджуватися на е, ті вимоги, які перед ним ставлять в не найкращому варіанті. От О, Звід, Ну, звідти такий наратівчик. Чи влаштовує нас з вами повноцінно Зеленський? Багатьох ні, і на те є певні причини. Чи е, треба нам зараз, давайте так, міняти руку. Я не знаю, як це правильно ще сказати, також не зовсім гарна ідея. Чому? Ну, я тільки що сказала, чому. Тому що схиляти будуть до зовсім іншого перемовного процесу. Угу. Можливо, ви дивилися теж останнім часом найближча, найближча доля а, Зеленського, що буде відбуватися з ним, як з президентом України? Ну, важка історія насправді, тому що коли ми говоримо про Зеленську, ми говоримо про зв'язку все одно як не крути ну, людей. Да, він є представником і комунікатором, але ж а, о, значну частину рішень приймає. Не... Не тільки він, або ж зовсім не він. Давайте ось так це назвемо, Типа він є рипором прийняття рішень певної групи людей, які знаходяться ну, до, довкола нього, і всіми нами любими пан Ярмак туди ж. Е, да, типу, і це ж не просто так: там у людей повзуть слушочки усілякі, нехороші про контролі і про те. Хто насправді там керує країною, знаєте, як там о, устами і обличчям пана Володимира Зеленського або в купі з паном Володимиром Зеленським. Але, але е, у нас поки ця ситуація єдине, що у нас є ризики для здоров'я по Зеленському, ну це скоріше питання замахів і оцієї всієї історії. Вони у нього прослідковуються так або інакше. Червоною лінією вже давненько. Ну я маю на увазі загрози по життю. Е, от. По його життєдіяльності і життєздатності, я не знаю, як це правильно сказати. Тобто з замахами якимись. Да, воно там цей. На зараз воно по вежі поперевернуті, тобто, можливо, не так гостро стоїть. Але в цілому, якщо ми беремо контекст, воно по, ну, по тузу мечів, тобто загострена така історія, яка постійно нависає да, над, е, над президентом. Але, як би вам правильніше сказати, щоб ми говорили про якісь. Радикальні зміни на даний період дуже наврядче. Ну тобто, у нас поки не завершиться як мінімум основна бойова якась історія. У нас навряд чи будуть кардинальні зміни у Верховній Раді в управлінстві і в особистості президента, в тому числі. А чи є взагалі зараз в Україні в українській політиці? Люди, які реально можуть змінити в кращу, в кращу сторону хід війни? У нас немає як такої опозиції. Ви бачите опозицію? Mm -mm. Опозиція? У -у -у! Mm -mm. Ну де? Пан Гончаренко, який дуже класно вміє набивати собі політичних балів. Політичний труп Тимошенко, політичний труп Порошенко. Залужного залужний, якого пхають Ось. постійно в ту політику, а він в неї не пхається. От, до речі, крути? одне з моїх питань, бо до вас було я хотіла якраз одразу запитати про залужного, тому що прям був мені здається період, коли всі писали. Ну нехай не всі, але там велика кількість людей писали, що залужний має бути президентом. І час від часу ці хвилі в принципі повертаються. Чи може взагалі, наскільки реально, ось те, що залужний, може стати президентом? Тільки якщо хтось використає його як кандидата, але ну як кандидата і як обличчя якоїсь політичної компанії, тільки у такому випадку. Але питання чи потрібно це залужним? Не ну. потрібно, я так собі. Не особа. Є ключовою ціллю, а враховуючи те, яку йому зробили паралельно антикомпанію навмисно. Тобто, це знаєте, дуже дуже класний політичний хід, коли тобі приписали дії і наміри, яких ти не робив і не заявляв, але тобі їх приписали, що ти зібрався там, не знаю, підсиджувати президента. А потім тебе ж і розвінчали в цьому питанні, і згадали тобі всі гріхи, і навішали на тебе всіх собак для того, щоб ти цього не зробив. Дуже класна, дуже класна історія. Mm -hmm. Дуже класна історія. Відслідковую, до речі, по ботам інколи таку таку штуку. Саме такі ботівські штуки, де небудь що небудь викладуть в телеграм-канали, і ти заходиш і в тебе на всіх телеграм-каналах. Одні і ті ж юзери, а, у яких на аватарки не мають нічого, пишуть одні ті самі фрази, от саме от воно просто однотипне. Ти розумієш таке: весела бота-така відбулася. Це не означає, що залужний там святий чи не святий. Це означає просто, коли я ж кажу людині, приписують дії, яких він не робив, і плани, яких він не робив, а потім розвінчують його. У планах, яких він не робив, і в діях, яких він навіть не збирався робити, і ти такий. Що за гра, знаєш, без мене без мене мене женіли. От це от приблизно така сама історія. У нас поки немає діючої опозиції в Україні. Вона намагається створюватися і шевелитися, але ні, нема. Я вам ставила це питання десь мені здається трохи більше півроку назад стосовно виборів. Е, і ви казали, що ймовірно вибори будуть готуватися, але їх найближчим часом ми не побачимо. Чи не побачимо? Так. Поки ні. У нас підготовка до потенційних виборів і набування собі соціальних балів, вона відбувається майже постійно, тому що все одно всі про це думають і розуміють, що рано чи пізно ми прийдемо до, ціє, до цього питання. Але поки, поки ні, поки ні. І навіть якщо у нас зрушаться якісь перемовні процеси зараз за листопад і шматок грудня, якщо не просреться цей варіант, да, тобто у нас все одно цей процес не вирішиться швидко. Все одно, навіть з моменту підписання якогось папірчику і бумажечки і можливості відкрити предвиборчу кампанію, ну, це все одно займає ну хоча б півроку. Зрозуміло, дуже дякую вам за цікаве інтерв'ю. Наші глядачі, ставте свої питання. Трамп, Зеленський, Путін, що вас цікавить, ми все прочитаємо і будемо давати вам відповіді в наших наступних відео. А, пані Олександро, вам ще раз величезне дякую і до наступної зустрічі. Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, проходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовище, проведу практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти певнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики, впевнено та безпечно.